Всім доброго дня. Вибираю маточки від матеріал купляв Івана Нільсена, 119 лінія. Він бомбезний розплод. Заселяв свої нуклеуси по другому разу. Маточки облетілися. Вон маточка пішла під одною рукою неудобно. Під клеточку. Зараз ми її видаємо звідти. Вона ходить там під клеточкою. Зараз гляну. Вона виходить. Ну, то не столь важно. Ось вона виходить. Маточка. Я їх виводив сам. Ну, що я скажу? Непогано. Розплодик то, що треба. Я там вибрав вже. Ну, потихеньку треба міняти. Сьогодні друге число, 2 9, 2 вересня. Починаємо міняти маточок, тому що вже пора. Все, всім гарного дня, гарної підготовки до зимівлі, загодівлі і швидше до перемоги. Дякую.